Do you have some simple or banal things uh, for this year that you wanted to make? Maybe to learn something new?
I think to learn Ukrainian.
What word we, we can teach you?
Oh, um, Tyler.
<laughs> Tyler.
<laughs> I know Ukrainian now.
Tyler.
Um, I don't know what words.
Well, what's what's handsome?
Гарний.
Harney?
Гарний.
Harney.
So you can just call me that.
Okay. Tyler Harney.
Історія twenty one Pilots розпочалася ще у дві тисячі дев'ятому році, коли Тайлер разом із трьома друзями Ніком та Крісом створили гурт і випустили свій перший альбом. Над назвою швидше за все довго не думали, тому що альбом називається twenty one pilots.
I disguise and I will lie and I will take my precious time.
У дві тисячі одинадцятому вийшов їхній другий альбом Regional at Best. Таку назву Тайлер уже обрав не випадково, тому що він не прагнув відразу ставати миттєво відомим, а хотів спочатку заявити про себе на локальному рівні у своєму місті.
I'm not scared in the morning. I don't hear those voices calling. I must have kicked them out. I must have kicked them out.
Перший успіх гурту стався на концерті в Коламбусі, все ж в тому дві тисячі одинадцятому році. Це був той момент, коли вони ще не мали лейблу, але зібрали повний зал на майже дві тисячі людей. Величезне досягнення для локальної групи. Цей виступ привернув увагу лейблів, і згодом вони підписали контракт з Fueled by Ramen, з якими вони досі співпрацюють. Другий альбом, з яким вони досягли першого успіху, одночасно став останнім створеним у складі трьох учасників. Хтось пішов вчитися, хтось працювати, але Тайлер не кинув ідею з гуртом і, на щастя, познайомився з барабанщиком Джошем. Відтоді гурт перетворився на дует, і у дві тисячі тринадцятому році Тайлер видаляє альбом Regional at Best зі стрімінгів, бо більшість його треків отримують нове життя на альбомі Vessel, але вже у доопрацьованому вигляді. У тому ж році хлопці вдвох відвідали один із перших великих фестивалів, де їх побачила набагато ширша аудиторія, яка зацінила гаражний емо-поп під укулеле та барабани. Саме так тоді описують пілотів, і саме за такий звук їх усі полюблять.
Stay alive for me. You will die.
У дві тисячі п'ятнадцятому році виходить перший по-справжньому концептуальний альбом Blurryface, який розпочинається з пісні про внутрішню невпевненість та інші особисті демони. Далі грає трек Stressed Out, пісня про дорослішання та стосунки з батьками, а закінчується платівка треком про те, що ви, мабуть, насправді ніколи не позбудетесь своїх проблем. В той час важко було не почути такі треки, як Ride або Stressed Out, які швидше за все познайомили вас з пілотами і залишили з ними аж до цього моменту.
Back time to the good old days.
Часто, коли артисти створюють вірусний трек, наприклад, візьмемо Пес Патрон, ти слухаєш його уже п'ятий раз і просто вимикаєш. А у випадку пілотів ця закономірність не працює, і кожного разу я слухаю треки наче вперше. Навіть готуючи це відео, я постійно слухав альбоми пілотів і весь час отримував нові емоції, дізнавався щось нове і слухав цей альбом наче по-новому, і мені вони взагалі не набридали. І саме це я намагаюся передавати в своїх відео, тому буду вдячний, якщо поставите вподобання чи захочете стати спонсором мого каналу. Це можна зробити від десяти гривень.
I, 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 oh, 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 I'm falling, so I'm taking my time.
Дуже швидко Тайлер і Джош гарно спрацювалися. Вони обоє неймовірно талановиті та творчі особистості, які мають дивовижну хімію один з одним. Почнемо з Джоша. Джош Дан навчався в школі гри на барабанах Тревіса Баркера, і очевидно, що він закінчив її з відзнакою. Тайлер не має ідеального голосу, але його недосконалість як співака та репера додає пісням набагато більше чесності.
There's an infestation in my mind's imagination. I hope they choke on smoke 'cause I'm smoking them out the basement.
Його використання крику ідеально витримано за часом і місцем робить альбом набагато барвистішим. Його гра на бас-гітарі, укулеле та інших інструментах додає душі до альбому Blurryface та не дозволяє йому стати звичайним поп-альбомом. Тим більше в цьому альбомі розпочинає народжуватися лор пілотів. У кліпах та на концертах з'являються дивні образи, а ліричні герої у майбутніх піснях, і особливо альбомі Trench, будуть розкриватися як цілісні персонажі. Саме платівку Trench фанати називають найкращою. По-перше, вона закріплює міфологію світу Дема, який створили альбомом раніше, та розповідає нам історію Кленсі та Ніко, які намагаються вибратися з цього світу. Ніко є лідером групи Бандітос, яка протистоїть світу Дема. Він виступає як символ революції та боротьби за свободу. Він є контрастом до тих, хто ще залишився в системі. У пісні «Nico and the Niners» ми чуємо, як Кленсі приєднується до цієї боротьби, рішуче виступаючи проти гніту і роблячи багато спроб знайти шлях до свободи. До речі, кліп на цю пісню пілоти знімали в Києві на території університету імені Тараса Шевченка. По-друге, саунд альбому став дещо темніший, але все ще з фірмовими елементами репу, попу та експериментального інді. Trench, безперечно, є кроком із замкнутого езотеричного жанру їхньої попередньої музики. Він експериментально орієнтований на розповідь, і це спрацювало, бо альбом подобається всім, а ті, хто послухав треки в хороших наушниках, ще й називають його улюбленим. Після виходу цього альбому гурт вперше відвідав Україну з концертом і виступив у Палаці спорту в Києві. Фанати почали збиратися ще о четвертій ночі, хоча концерт був запланований на дев'ятнадцяту нуль нуль.
Дехто був обмотаний жовтим скотчем. І це не була б Україна, якби не з'явилися перекупи. Це просто нам доводить, що концерт дійсно відбувся у нас, а не в якійсь паралельній реальності.
Ми працюємо більше десяти років.
Кажуть, бізнес чесний, хоч і нелегальний.
Так а чого скриватися? У кожного свій бізнес.
Далі був карантин, і гурт випустив сингл Level of Concern, який пілоти цілодобово крутили на прямій трансляції свого YouTube каналу, міксуючи кліп з відео від фанатів, де вони проводять час під цей трек. На жаль, зараз трансляція не працює і вона не збереглася. Можливо, в цьому винен саме Джош.
Panic on the brain, world is gone insane. Things are starting to get heavy.
Коли вийшов альбом Scaled and Icy, думки фанатів розділилися. Більшість називають його просто неоднозначним. Цей альбом здається легким, але водночас не викликає справжніх емоцій. Пісня не обов'язково має бути темною чи важкою, щоб нести сенс, але тутешні треки просто не мають емоційної глибини. Такі композиції, як Bones Man, Saturday та No Chances, мені навіть боляче слухати. Хоча Тайлер значно покращив свої вокальні навички за ці роки, в цьому альбомі його виконання не звучить ані потужно, ані захопливо. Я розумію бажання гурту експериментувати з різними емоціями та творчими підходами, але цей альбом здається найслабшим у їхній дискографії, ще й після такого потужного альбому, як Trench. Не розумію, чого вони прагнули цим досягти. Можливо, хотіли створити щось легше та безтурботніше на фоні пандемії. Бо, наприклад, альбом Trench мав сильну концепцію та цілий світ, в якому вкладено чимало думок і деталей. Альбом Vessel мав щирий меседж про психічне здоров'я. Що надихнуло Тайлера на Scaled and Icy? Чи це пов'язано з змінами в його житті, сім'єю, чи це було просто бажання спробувати щось інше? Свої думки можете написати в коментарях. До того ж, цей альбом спочатку взагалі не планувався. Робота над продовженням Trench почалася ще до пандемії, але потім Тайлер і Джош вирішили змінити напрямок, і ця платівка швидше нагадує спін-офф, своєрідний експеримент перед тим, що гурт зробить далі. А далі вони повертаються у всесвіт Дема, і це легко зрозуміти зі слів в першій же пісні нового альбому.
Welcome back to Trench.
Clancy вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році, і він звучить як мікс усього найкращого, що гурт створив за ці роки.
You are tired, you are hurt. I'm off
Вони поєднали найкраще з попередніх релізів і відповіли на усі питання фанатів про лор. Цей альбом дає остаточну відповідь нам на те, як Кленсі знайшов сміливість втікати з світу Дема, і тому його можна вважати завершенням цієї історії. Увесь альбом Кленсі бореться зі злом, так само як і гурт, адже після повномасштабного вторгнення в Україну вони скасували заплановані події на Росії і висловили підтримку українцям. Сенс альбому в багатьох аспектах пересікається з нашими проблемами в реальному житті. У багатьох кліпах до альбому Джош з'являється з написом «Факелоносець» на бандані, що символізує світло, яке несе група Бандітос, яка бореться проти несправедливості у світі Дема. Також впродовж всього альбому ми бачимо, як Кленсі змінюється. У пісні «Next Semester» він бореться з думками про самогубство. У Backslide уже переживає розчарування через свої рішення.
Rat race, place to place, adding weight. Tendencies on repeat and
У пісні «Lavish» Кленсі досягає того, що він хотів – багатство та розкіш, але розуміє, що все це веде лише до відкату та стагнації, тому він вирішує рухатися далі і не зупинятися.
You try your best to look like this is not your first time. You're fighting for the front row, that's a nice try.
Варто зазначити, що альбом може здатися розрізненим. Пісні звучать різно від треку до треку, що цілком відповідає реальності. Життя – це серія етапів, іноді дивних рішень та змін, і це дуже добре відображено в цьому альбомі. Хоча на перший погляд він може не виглядати цілісним, але таким і є відзеркалення нашого життя. І те, що гурт протримав такий концепт через стільки альбомів, це дійсно робить їх легендарними. Коли ми дійдемо до останнього треку, ми бачимо, як історія Кленсі починає завершуватися, бо він дуже близько до виходу з цього світу. Він каже, що продовжить битися, допоки не знайде Ніко. Він планує вибратися на найвищу точку світу і закричати «Покажи себе!». І коли він думає, що дійшов до виходу, альбом закінчується.
Point of no return.
So few. So proud. So emotional. Hello, Clancy.
Хочеться сказати, що історія Кленсі і його зв'язок з Ніко, з іншими персонажами – це не просто розповідь про музиканта, а метафора на реальне життя. І в кінцевому підсумку ми бачимо, як Кленсі завдяки своїй силі та підтримці близьких знаходить вихід. Вихід із лабіринту Дема. І я хочу, щоб кожен з вас також зміг знайти власний вихід.